Коли виникає питання, в яку спортивну секцію віддати дитину, мами вигукують тільки не в бокс, а даремно, адже вивчаючи основи і техніку боксу, дитина не просто фізично розвивається, а й дізнається, як вести себе в різних критичних ситуаціях, вивчає елементи самооборони, що в наш час дуже важливо. Минулої суботи, 7 березня, у загальноосвітній школі №1 1 відбувся обласний турнір з боксу, присвячений пам'яті тренера дитячо-юнацької спортивної школи Теторкіна Віталія Олексійовича. Від керівництва спортивної школи та місцевої влади учасників змагань привітали завуч ДЮСШ Красенко Любов Васильівна та головний суддя змагань Гарбус Олег Олександрович. На обласних змаганнях була присутня дружина незабутнього тренера Тетюркіна Лариса Іванівна. У турнірі взяли участь юні боксери «П'ятихаток», жовтих вод і вільногірська. У програмі змагань були представлені 10 віково-вагових категорій. Наймолодших учасників цікавий ще й тим, що хлопці виступали у складі команд міста п'ятихатки Жовтих вод і Вільногірська з найбільш підготовлених старших спортсменів. Тому і зал реагував на змагання на рингу особливо прихильно. Батьки, друзі і тренери вболівали за кожен проведений раунд, який складався лише з однієї хвилини. Мы приехали из «Желтых вод», представляем команду сборную «Желтых вод», так как привезли с собой малышей и более старшего возраста. Привезли всего семь человек, два боя из наших мы уже выиграли. Очень довольны турниром, который нам устроили город Пятихатки. Хочу сказать пару слов о судействе. Судейством довольны, довольны своими бойцами и Прошел только что мы у нас прошел э, очень тяжелый бой, который э, разделенным решением мы получили победу. Я доволен, что я выиграл и хочу и выигрывать дальше. Хочу поблагодарить в первую очередь своего тренера. Спасибо, Сергей Ильич, и хочу сказать, что я горжусь своим сыном. Спасибо. Бокс дає дитині впевненість у собі, причому хлопці стають сильними не тільки фізично, а й психологічно. Цей вид спорту розвиває реакцію і безсумнівно привчає дитину до дисципліни і працьовитості. Бокс вчить не битися, а захищатися, адже не дарма в школах Англії бокс обов'язковий вид спорту на уроках фізкультури. Тренуються юні боксери дуже сумлінно. Однак на цьому заняття для хлопців не закінчуються. Кожного з них чекає індивідуальне домашнє завдання. Ми приїхали з міродульногорська дійтсько-юносський спортивний клуб «Ринг». Мы очень часто приезжаем в Пятихатки, нам нравится организация, очень все хорошо. Спасибо за гостеприимство. Всегда будем приезжать к вам и ждем вас в городе Вальногорске. Спасибо. Завдяки потужній фізичній підготовці, заняття боксом для юнаків допомагають придбати відмінну форму, стати сильними і здоровими. Участь у змаганнях вчить витривалості і дає безцінний досвід поєдинку один на один. Виталий Алексеевич пришел в мою жизнь буквально, когда мне было 17 лет. Он был с нами всего недолго, полтора года, но за это время он действительно принес в нашу жизнь много чего полезного. И самое главное, научил держать себя на плаву в жизни. Он научил нас, как сражаться с теми самыми плохими условиями и принес очень большой вклад лично в мою жизнь. Сейчас уже я учусь в спортивном институте, и благодаря Алексею, что он помог мне найти себя. Он был очень хорошим человеком. Жалко, что его нет больше с нами. Ну, я до глубины души была тронута приглашением на эти соревнования, когда мне позвонили. Вот, так сказать, дань памяти мужа. Хочу поблагодарить всех организаторов, которые, значит, спонсорам, всем участникам, значит, одним пожелать также дальше заботиться о спорте, о его ну, развитии, о а спортсменам, кто будет дальше, так сказать, заниматься и все прочее. творческих достижений и успехов. Вот. Ну и всем коллегам мужа большое спасибо за память добрую, которую оставил в их сердцах. Вже третій рік поспіль організатором та спонсором спортивних змагань у нашому регіоні є Растівське кар'єроуправління на чолі з директором Барабашом Олександром Миколаєвичем. За це величезна подяка і від дітей, і від тренерів. Окреме спасибі відділу молоді та спорту П'ятихацької райдержадміністрації за медалі і грамоти, які були придбані для переможців турніру. Спасибо всем, кто к нам приехал в гости на этот турнир. Я очень благодарен что тренерам, лично руки Спасибо, что вы занимаетесь детьми, забираете детей с улицы и так далее, и тому подобное. Слухо, а приводите хорошее, то есть спорт. И, конечно, спасибо вам, родители, что поставили детей именно не где-то ходить, а заниматься спортом и музыкалкой, и чем-то. Это значит, вы в своей семье думаете о своем будущем. Начинаем на рождение. До 30 килограмм. Первое место звонят кривошею. Извиняюсь, мы сделали временные выпила на всю жизнь. Значит, мне хочется кровошему Виталию еще подарить выпил, что он победитель чемпіон. Tá tinha esta Первое место. Корниенко. Александр. Александр. Весовой категории до 45 кг. второе место белокрылый Александр. Весу... Весовой категории 160 килограмм. Второе место кудило Андрей. Первое место. Холодирни! Лисовой прием до 70 килограмм. Второе место. Владислав! Второе, второе место Корниенско Виктор. Я вы так не уровень до 80 килограмм, а то починали. Сторон место Если вы это не то вы не сделаете. Вы не сделаете. не сделаете. Вы не сделаете. Вы Спасибо, що как могли, так і взяли, ставалися до лучше. Приїжджайте нам і що наші здоров'я семьи хороших и і вірного Спасибо. Бокс завжди був популярним, і сьогодні його популярність продовжує зростати. Ніякий інший спорт. Так не розвиває стійкий характер і волю до перемоги як бокс, так чи інакше, заняття цим видом спорту для дітей це прекрасний шанс відірвати їх від поганого впливу вулиць, а також від впливу нерозумних однолітків. Бокс виростить з дітей сильних дорослих, здатних захистити себе і залишитись впевненими у сьогоднішньому і завтрашньому дні.